Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, браття і сестри, найперше поздоровляю усіх вас із Днем пам'яті, пошанування, вашим престольним святом Феодосія Чернігівського. Святом всім поздоровляю! Щоразу в цей день ми згадуємо життя Феодосія Чернігівського. Тому ми його не будемо переповідати по тій причині, що ми його знаємо. Але що би хотілося сьогодні згадувати, нагадувати, розмірковувати, згадуючи цього святителя. Наша Україна породила багатьох славних синів, захисників православної віри. Але окремих, окремо взятих, тримає на особливих хоругвах, згадуючи, висвітлюючи в іконописі, у вченні. І ми згадуємо цих святих як особливих трудівників, таких церква в більшості називає великих. Ми кажемо Василій Великий. Хтось з низькофізичного росту говорить, він великий, тому що був ростом такий. Великий у справах. Ось чому ми називаємо їх великий. І сьогодні воістину Феодосія Чернігівського ми можемо назвати великим українським святителем. Іоасаф Білгородський, Феодосій Чернігівський. Але згадуючи його період служіння і життя тут, на землі, боротьба за різні чесноти, які повинні панувати серед людей, постійно триває. І однією такою боротьбою є власне розуміння сім'ї. Чому із цим і як можна привести паралелі? Коли ми говоримо про християнство, а особливо про православ'я, то ми зразу можемо говорити і про поняття сім'ї. Що я маю на увазі? Поряд з тобою хто? Партнер, друг, колега, тим, з ким ти співживеш. Все це слова, які сьогодні дуже пробують нам нав'язати. Живуть двоє молодих людей. Живуть, займаються сексом і все. І кажуть, ми живемо в громадянському шлюбі. Тебе що, Зеленський вінчав чи що? Що за поняття громадянський шлюб? Або живемо на віру. Живемо, бо притираємось. Все це від лукавого. Сім'я – це союз чоловіка і жінки. Ось що визначає православ'я. Союз – це вже укладений якийсь договір. Союз – це укладений договір. Словами, бумагою. Але це про те, що люди домовляються, на основі яких моральних принципів і цінностей живе цей союз. Звичайно, що виключно на євангельських. Оцей союз євангельський. Православ'я не допускає ніяких інших формулювань, тільки терпить. Терпить от все це світське безобразіє, яке ми пробуємо видати за віру, за сім'ю, за стосунки, за орієнтацію і за все інше. Ну нема такого в природі. Господь створив Адама, взявши одно із ребер, створив йому дружину і сказав: плодіться і множтеся і наповнити землю. Ну де там написано громадянський шлюб? Ну де там написано, що так можна? Не хочу називати усі ці гріховні випади суспільства, щоб навіть в голові вашій воно не було. Феодосій Чернігівський і тим є великий, що незмінно, непорушно, не йшов ні на які там договора. Ви знаєте, така мода, такий час, ви не знаєте теперішніх складнощей, то ви відстали від життя, то не по-сучасному. Це все від диявола. І не придумуйте собі виправдовувань. Немає їх. Можете собі встановити все, що вам забагається, бо Бог нам дав свободу. Але все, що не по-євангельськи, все гріховне. Проста і зрозуміла відповідь. Ти або Христовий, ти або антихристовий, або живеш згідно заповідей, або придумуєш всякі придумки, щоб їх обійти і не виконувати. Тому ми сьогодні, святкуючи пам'ять Феодосія Чернігівського, давайте не просто сказали, було наше престольне свято, ми прийшли на богослужіння. Треба, щоб була ще одна відповідь. Ми прийшли на службу, ми помолилися, а не всю службу фотографували.
Не всю службу фотографію. Ми помолилися, і Господь мені відкрив. І кожен повинен сказати, мені Господь відкрив. Я чув пісний спів, я слухав Євангеліє, я слухав апостола, і я подумав, так, тут я маю підкоректувати своє життя. Так, а тут я роблю все правильно. От для чого читаємо Священне Писання. Щоб утвердитися, що ти робиш все правильно, і нічого стороннього тебе не спокушає зійти, або ти помиляєшся чи помилився, і тобі треба вирівнятися, стати на правильну дорогу християнського життя. Ось це істина наша, яку ми шукаємо в храмі, це істина, яка приймає наше серце, це істина, яка торкається нашого розуму, і яка нам дає дороговказ. А як завтра я? От проснетеся ви завтра. Сьогодні виспитеся, підете додому, завтра проснетеся. А що зміниться в вашому житті після престольного свята? Ви зробите якісь висновки? Хто зробить висновки? Підніміть.
Я.
Раз,
Я.
два, три, п'ять, шість. Ну, я вам серйозні речі кажу. Ну, не можна ходити до храму, аби постояти. Не можна ходити до храму, аби поставити свічку. Ви відкупляєтеся, ви не віруючі, ви обрядовиконуючі. Ви виконаєте обряд. Треба посвятити Пасху, обряд посвятити яблука, повінча, обряд. А де Христос? Ти виконав православний обряд. Христос де? В серці? В розумі? Поряд з тобою. Де Христос? Ти знайшов Христа сьогодні? Ти відчув Його наближення до себе чи своє до Нього? Якщо не відчув, намарно потрачений час. І вірите ви в це, не вірите ви в це, це ваші проблеми. Юристи, а ми дуже гарний світський приклад, який християнам теж брати треба на озброєння. Що кажуть юристи? Хто юриспруденцію має знайомство? Є такі орієнтовані, так? Незнання закону. Що далі? Від відповідальності. Молодці. 5 всім по п'ятибальній системі. А я вам кажу, якщо ви не знаєте євангельського закону, чи не хочете його дотримуватися, це не означає, що його нема. Христос є, євангельський закон є, він існує, а вірите ви в це, не вірите, це ваші проблеми. Це такий вислів закордонний, ваші проблеми. Це в тому плані, що це ваша боротьба, і вам самим треба дойти. Ніхто вас не навчить і не розказить, і не переконає, якщо ваше серце закрите і не хоче прийняти. Ніхто вам насильно туди Христа не поселить, якщо твоя душа закрита. І можна обцілувати всі ікони і попасти в гієну вогню.
Бо ти не приймав Христа, ти обрядодіяв. І Христос каже до таких: ось наближаються до мене люди ці, устами своїми шанують мене, а серце стоїть далеко від мене, бо не вони мої є. Далеко від Христа. Сьогодні кажуть, що потрібно для України. Сьогодні Україні не потрібно визнавати, чи є Ісус Христос. Сьогодні Ісуса Христа треба повернути в Україну. Його в Україну треба повернути. Бо ми самі, ми визнаємо Його буття. І ми дуже правильно знаємо, куди йти. Ми подібні сьогодні в більшості своїй, як дорожній знак. Він показує, куди йти, а сам нікуди не йде. Показує, туди треба йти, так правильно, а сам не йде. Закони і заповідь кажуть, не кради. І тут же даємо взятку і займаємося корупцією. Для кого це написано? А ви кажете, я цього не роблю, а племінник твій, а брат твій, який при владі. А на Пасху сидите, і він розказує, як нечесно заробив, який він крутий. І що його ще не впіймали. І ставите свічку, бо НАБУ до нього зайшло, чи ДБР. Що? Ми не знали, що цей закон існує? Ми думали, що це все пройде. Ми говоримо, є російська церква. Всі хай будуть, какая разница? Вот вам какая разница. Одні моляться, другі наводять, куди шахеди мають летіти. І дивимося, а завода нема. Я маю на увазі завод «Мотор». Ну хтось же ж тут коригував. Тож не пальця послинули і казали, туди летиш. Хтось то коригував, це той, з ким ми вчора вечеряли. Це той, з ким ви позавчора казали, що нормально все, все нормально. Какая разница? Є різниця. І тому стоїмо в православ'ї незмінно, непорушно. Якщо сім'я, то це сім'я. Якщо Україна, то це моя батьківщина, а не чужа земля. Якщо це навчальний заклад, то це мій український. Не треба дітей відпихати, куди поїхали за кордон вчитися. Ви думаєте, що вони повернуться сюди? Ви вже їх вигнали. А риторичне питання, хату нашу будувала. Може вернеться. Може не вернеться. Бо ти вже показав, що ти його не любиш. Ти його не любиш, ти вже його відправив. Ти як ти хочеш, щоб він тебе любив, і сидите тут в Україні плачете. Бо ваші всі за кордоном. Я розумію страх, я розумію 24 лютого 22 року. Коли ми не знали, що робити, щось треба робити, ми у нас вперше. А сьогодні то чому? Сьогодні чому ми так не любимо Україну?
Чому ми так сьогодні? Або любимо, но мало. Любимо, но мало. Ось вам приклад, з яким ранком ми завтра повинні проснутися. Вшановували вчора Феодосія Чернігівського. Чому? Бо він був твердий в вірі. До своєї любові мав до своєї батьківщини, до своєї православної церкви, до своєї української традиції. Він це любив, він цим жив, він це ісповідував, невзираючи на які спокуси і притиснення, яких зазнав. Ось що для мене буде, наприклад, я для себе кажу, такий висновок зроблю. Стійкість і непорушність моїх традицій і правил. Стійкість моїх традицій і правил. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай ваша молитва, яку ви сьогодні вознесли в храмі, зараз піднесете перед іконою Феодосія Чернігівського, хай ця молитва воістину буде почута Богом. Господь вас укріпить у стійкості, у нашій православній вірі, в незмінності її традицій і правил. Тоді ми не тільки виживемо, переживемо і доживемо до торжества і православної віри, і процвітаючої нашої ненці Україні. Хай це будуть не лише очі ваших дітей і внуків бачити, а хай ваші очі, яким по 90 років, хай ще мають можливість це побачити і повтішатися. Ніяка ні московська, ніяка катаракта вам не засліпиться. Тому залишайтеся мені здорові, будьте духовно зрячі, будьте здорові фізично, і Боже благословення і многоліття хай буде на вас і над вашими родинами хай панує мирне українське небо. Слава Ісусу Христу!